Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли гори, ліси далекі простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браті, звеселіться, рожденному поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Від молока тече дорога, до безліч зір, до царства Бога. Я звідти йду і вість веселу несу до кожній оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали.
Для Ісуса дари взяли і до вертепу поспішали.
Я вас бачу, любі діти, ви пишались там, мов квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах зустріли, поміж тими, що ясніли.
Так і я там був між ними, побратимами ясними. А сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Десь пішли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні, але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, що ми пам'ятали вас, а ще ковбаси і сала, щоб не залишилось мало, і ще пів відра салату, щоб пішли ми в крайню хату, і конфети в чоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблемати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, проростати і нестися.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ой, панове, дармо ждати, треба йде Ірод всіх за грати.
Всім раз струнко повставати, Ірод цар іде до хати. Володарю землі і неба, тут світ почесний проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем і над царями. Я паную в стороні, ви всі належите мені.
Так, так, ясніший царю, маємо царю новину, сип нам злото, ну-ну-ну.
Тихо будь ти, жиде Срулю, бо тя враз почетвертую. Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Є в нас, царю, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Ану геть мені з хати, бо накажу порубати.
Царю, каже, що новина, породила діва сина, Месію, наче царя світу, обіцяного заповітів.
Один я цар тута, володар всього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни мої вірні, станьте переді мною.
Ми на поклик твій прибули, до бою готові, ворогів ми всіх На тебе руку піднімає.
Іди до Вифлеєму міста, там воїнів моїх 200, перебити всю дітвору без пощади, без розбору. Нехай хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть. А хто буде боронити, то йому не жити.
Твій наказ святий для нас, сповнимо його враз.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім смерть.
Військо Ірода нещадно, всіх дітей вбиває, а Марія з Сином Божим із міста втікає.
Іроде, твоя сваволя, межі знає, не всі серце спіймає, твою жорстокість, твій меч ти не схиди. Ні, бо ти ютимеш у огні, і смоліки підеш клятий, і більш не будеш панувати.
Ти як смів зайти до хати і мене перебивати?
Я козак із Дніпра, козацького роду, пережив мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні, шість могилі спала, аж учора у горі в небі зірка засіяла. Повставали ми до світа і почали збиратися. Отаман мене послав про все дізнатися.
І ти, і нарід твій бой теж вітайте того Бога.
Народ український Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає, щоб захистити Божу дитину, стане до бою в кожну хвилину.
Царю, твоя воля ми вчинили, всю дітвору перебили, а між них і твого сина, втім була твоя провина.
Геть від мене, геть, голото, я потоплю вас всіх в болоті, я насажу вас на спис. Гей, смерти, смерти моя мила, вірно ти мені служила, хай непокірна кров тече рікою, махни своєю острою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною, кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити, а крім того, Бога чи скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього, царю, їх косою не вдарю. Це мале дитя в яскині мою владу жити нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добре викуп дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Твоя душа мушу взяти, пекло малому чортові віддати.
Пішов я тисячу душ, то тисячу світ, а трохи долетів сюди. Поклав дуже сильну душу, і свого взяти всякому.
І що без не прийде, і ніщо не зникає, над катом кожним аж доля звисає.
Поборено зло, і цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба і заздрощі згине отрута, щоб Ірод ніколи не міг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу віки йому співаємо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Що до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, відтерчитися від пустоти, не робіть батькам рости.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але за йдемо з хати, треба щастя побажати, їм дорогу дарувати.
І що я вам нині, усі добрі люди, нехай пам'ять Божа над з вами буде. Такої ж днини, кожну годину области біда не судина. Побачить здоров'я наші тяжками, та смутку і горе не буде між вами. Худібка, сміха, нехай виростає, брат вогонь туча, нехай вас минає, та добре вас жити в світі, усяке зробіть, усяке вкусниця. Христос народився!
Слава.
Я віншую вас за жит, хай ся гроші у вас лежить, най від вас уся біда біжить, хай ся доє молоко від корови і бика, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за тую віншину дайте щось, бо я вже йду. Йду далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити, під'їсти.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Бажаю вам радісного Різдва, веселих свят, щоб ваша родина завжди була здоровою, в безпеці та під Божою опікою. Христос народився.
Славімо Його.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.